Е, буває таке в охоронника, що е, ну просто чудовий день. Ви розумієте, як задуматись над словом просто, що таке чудовий день? Та все, немає ніяких конфліктів е, з порушниками. Люди йдуть тобі адекватно на зустріч. А сьогодні мене просто вразила одна ідея. Приходить чоловік і каже, що я готовий допомогти вивезти мусор. Треба тільки організувати, зібрати, допомогти, купити мішки і загрузити, і, і всього-навсього зібрати людей, гроші і все. І ви подивіться, ось е, татусь, як звати вас? Сергій, тьоска мій, до речі, мамуся, як вас звати?
Юлія.
Юля. І самий старший, який бігав, давав команду: мішки сюди, мішки туди. Ой. І ще раз, що я хочу дати йому пару слів. От скажи, що б ти побажав, щоб люди що, не кидали сміття?
Ну, конечно, да, були б менше все, менше рослин, менше ягод, менше грибів, менше пташок, природа просто исчезає.
Ви почули, яка мудра людина, га? Ви почули чи ні? Дорослі, не позортесь перед цим будущим, перед цим славним хлопцем-козаком. Ой, я такий радий, що я коло них я з ними познайомився. Ви теж з ними познайомились. Не смітіть в лісі, там, де хочете віддихати.